Ну а ми переходимо до нашої теми психічне здоров'я українців під час тривалої війни. Як допомогти собі? Що робити, якщо смерть людей вже не викликає ніяких емоцій? У цьому нам допоможе Анна Бородіна, дитяча та сімейна психологиня. Анно, запрошуємо вас. Будь ласка, сідайте тут на диванчик. Доброго ранку ранку. Доброго ранку. Вам. Доброго. Як ваш ранок? Чудово, у вас Чудово. дуже задній. Знаєте, ми кажемо, що кожен, хто приходить вранці до нас у студію, це герой. Тому що в Києві вранці десь доїхати. А, це нелегко. легко. Тому є ви спрят. герой. Привіт! Я так. дійшла до вас. Це добре. Ну так. і знаєте, за вікном вже осінь, а ви дуже весняно. Да? Так, да, дуже так, дякую. дякую. Ви, ви також. Вітає. Ви майже в одних тонах сьогодні лікарні. Так, да, ми обидували. не домовлялися, знаєте, це як не домовлялися. Так, да, я знаю, вас не домовлялися. Я розумію. Ну що ж, знаєте, зараз. Така ситуація складається в країні, що перші місяці ми всі дуже болісно переживали кожну новину. Кожна новина викликала сльози. І зараз, ось вже як пройшло півроку, ми знову читаємо новини, хтось вже рідше, хтось просто якісь особливі лише вичитує. І таке відчуття, що ми стаємо вже нечутливими до всього. От як відчуття, що це вже нормально читати про смерть. І От, скажіть, це нормально? От є у вас люди, які до вас звертаються з такими якимись схожими проблемами? А, з проблемами, що вже не турбують новини, Так, ну що стали не чутливі нечутливі до... До, до смерті, до ага. цих перегляду. От що зараз з психічним здоров'ям взагалі в Україні? А, дивіться, насправді з самого початку вторгнення, тобто запити розділилися на дві категорії: це кризові запити, конкретно стосовно того, що в конкретний момент відбувалося. і запити, які не змінювалися. Це запити особистого життя. Ага. Ну реальних подій просто вони стали, ну скажем, війна підсвітила. Моменти там, де потрібно було якась увага. Uh -huh. Стосовно зараз я можу сказати, що це не нечутливість. Просто ми вже знаходимося в такому етапі фази війни, коли почалася адаптація. Uh -huh. Шостий місяць це якраз ну, тобто, у нас завершилися попередні три фази. Ми війшли в четверту фазу фазу адаптації, і ми продовжуємо жити. Тобто, я не можу сказати, що це... це нечутливість. Uh -huh. Це просто ми вкладаємося в те, що допомагає нам далі uh -huh. жити. Ну, це якби нормально, тому що ж не можна бути завжди в такому шоковому, стресовому стані, як ми були в перші дні війни. Тобто так, це нормально, звичайно. що в якійсь мірі ми адаптуємось. А, звичайно, це норма. Це дає нам сил. Це зараз це хороша фаза, це найдовша фаза. Це там, де ми можемо приносити користь тим, що ми можемо робити, те, що ми можемо Да. А які да. взагалі фази ви могли би окреслити, якщо це ви кажете, вже четверта, які були попередні? Ага. А, перша фаза була, коли ми всі відчували. Перше, це був шок спочатку, потім ми всі об'єдналися. І така героїчна фаза. А далі була така романтична фаза, коли ми спіювали всі навіть ну, такі страшні речі, але спіювали там в різних, ну, скажімо, гуморних таких та mm -hmm. речах, ось далі була фаза, ось ця перед адаптацією, це була фаза розчарування. Це 3-6 місяців, якраз після 6 місяців наступає фаза адаптації, коли була зневіра, коли було роздратування, і от якраз на цій фазі було дуже багато запитів про агресію і у дорослих, і у дітей. А ось далі, те, що ви кажете, то це якраз про те, що ми почали дивуватися. Як врівноважити себе, якщо я вже не можу справлятися з панічними атаками та своїми емоціями? Тому що хтось ну адаптувався, а когось це знаєте, ну здоров'я ну, пошатнулося від цього, і він дивиться тепер на цей світ по інакшому. От що ви можете порадити таким людям, які сьогодні продовжують жити в тому якомусь стресі, в паніці в цій панічній атаці можна я додам. Просто mm -hmm. мені інколи здається, все таки всі ми переживаємо цю війну, і ті, хто виїхали, ті, хто тут. Звичайно. але. Якось в мене склалося враження, що ми тут, навіть ті, хто живуть в Києві, ми вже адаптувалися, можливо ще навіть місяць назад, може, навіть і більше. А люди, які виїхали, вони досі десь на перших двох фазах. Тобто, їм тривожно їм не здеться, їм здається що тут все кожну хвилину літають над головою ракети, і вони дуже бояться, якщо є можливість там повернутися. Це я до так. слів. Да. Дивіться, справа в тому, що ті, хто виїхав, вони виїхали в певний момент, і ця картинка угу. да Залишилось. у них просто є. Залишилось. Да, і вони дофантазовують в силу своїх особливостей, в силу своєї стресостійкості. Ми адаптовуємося до реальності, і це дуже важливо. Стосовно панічних атак, ну я в своїй практиці не зустрічала такого, щоб Постійні панічні атаки, це вже привід звернутися за допомогою. Якщо одна панічна атака, це, це рекомендації, як повернутися mm -hmm. в момент тут і зараз або в тіло. Ну конкретно зробити в моменті, коли стається панічна mm -hmm. атака. Якщо стосовно емоцій, тут треба розуміти дивитися, як змінився стан людини. Наскільки сильно змінився, можливо, вже потрібно попросити про допомогу, а можливо, можна ще самому собі допомогти. Mm -hmm. Дякую. А знову ж таки, давайте візьмемо іншу знову ж таки сторону, про яку ви говорили раніше, коли вже знаєте настільки така беземоційність, можливо, навіть апатія, що людина вже їй все одно, чи це смерть близької, рідної людини, але людина, ну в якому що це за стан, коли людині вже байдуже все а, треба дивитися знов таки, в якій ситуації, якщо те, що ви говорите, що коли смерть. Да, це може бути такий етап реагування, і тут дуже важливо взагалі є свої особливості, як підтримати людину, яка uh -huh. втратила близьку людину. Да, найкраще, що можна зробити, це бути поруч. Чесно, якщо не можете бути поруч, то чесно сказати, знаєш, мені також зараз там страшно. Я відчуваю твою біль і я не відчуваю в собі сили тебе підтримати. Тоді людина не щитає байдужість і ігнорування, а вона ну казати про свої почуття. І якщо в такому випадку людина нічого не відчуває, розумієте, коли трапляються травмуючі події, то ми не обираємо відключати лише позитивні умовно і негативні емоції. Ми виключаємо все реагування, все відчуття. І якийсь час перебуваємо в цьому, щоб не стикатися з цією сильною більлю. А, а я перепрошую, це якщо стосовно е того, що коли втратила, да є втрата. А так. якщо просто без втрати людина а, не, не відчуває нічого емоційно, треба дивитися, чи не впливає це на реалізацію базових потреб. Якщо вона перестає їсти у неї поганий сон, то звичайно це привід, щоб звернутися ну, за допомогою. Бачу, сенсу. Якоїсь борощості, да, да, якщо так. це конкретно змінилося, якщо зараз я просто не чутливий в якийсь час. То це може бути нормально, мені треба перезагрузитися, мені треба відпочити. Да? Мені складно йти в контакт з всім. А якщо я вже в цьому при цьому перестаю самостійно реалізовувати, задовільняти свої базові потреби, завдяки яким ми живемо, то тоді це вже привід занепокоєння. Дякую. Скажіть, чи нормально також, коли ми також дізнаємося про смерть близьких, можливо, там з нашого кола спілкування і. Ну, раз за разом, знаєте, от якось навіть в душі не знаходиться якогось вже відгуку. Тобто, якщо. От ми вже, ви вже відповіли, я розумію, так частково на це запитання, просто як бути тим людям, які от, думають, зі мною все в порядку, що я нічого не відчуваю? Це вже якась. У мене є хороша відповідь. Якщо людина думає, що зі мною все в порядку, що я нічого не відчуваю, значить з неї все в порядку. Серйозно. Якщо людина розуміє, ага. Сама собі задає це питання, да а чи взагалі є різниця, знаєте, як ми ж психотерапією і психіатрією? Mm -hmm. Якщо людина задає собі питання, а чи нормально що я це роблю? Отже, все нормально. Так тому Там -то. що коли людині все одно коли да. людина да виправдовує свої вчинки, каже, що. Це нормально там. Я скидаю, кажу, та це нормально. Це не нормально. Що я згадую себе десь в другий місяць війни, коли кожен вечір закінчується от такими величезними стрічками новин, які перечитані, і раз за разом це засмучиш, засмучишся, і потім десь в один день. Просто як виплакалась я, і я не знаю, в мене таке було ще, що я там за місяць виплакалась. То трималась, трималась, наче ну нічого мене не, не чіпало, а потім, як наче все, от все десь назбиралось, і, і вийшло з мене. То це також, значить, так все нормально, так має бути. Ну, Просто хочеться проаналізувати також і зі сторони своєї. Я бачу, ви зараз згадуєте, вам навіть зараз викликаються якісь емоції, так? Пригадуєте, дивіться справа в тому, той момент, який ви описали, що я от трималася це про контроль, і в якийсь момент просто сил не стало на контроль, mm -hmm. да і. Що таке дозволити собі плакати? Це дозволити зменшити цей контроль. Для чого потрібен був контроль? Ми не можемо проконтролювати те, що відбувається в нашій країні, але можемо проконтролювати те, що відбувається конкретно у себе, в нашій сім'ї. І це важливо. Це рятує. Дякую. Як поводити себе, щоб не травмувати психічне здоров'я оточуючих людей? От е... Як от вести себе дійсно адекватно, тому що хтось навпаки може нагнітати? Ну, це в плані паніки якоїсь. Як зробити так, щоб не погіршити ситуацію в оточую? Коли всі вже прийняли, адаптувались в сім'ї, а хтось один такий, та ні, це треба зараз військовий облік, треба жінки не зможуть виїжджати. Знаєте, це таке нагнітання. Нагнітання, так. Ага. Ну, По-перше, бути чесним, да? чесно казати, е е і запитувати. Тут треба розділяти, що е, як бути тим, хто нагнітає, да? ну як бути вони нагнітають собі, продовжать, і як бути тим, хто поруч? А можна запитати, слухай, а ти зараз що боїшся? Це ти страх так виражаєш, да? Як я можу тебе підтримати? Ну, запитати, назвати почуття по імені? Дякую. А от наразі також е, хотілося би е, запитати, а як зрозуміти, що мені вже потрібно е, знаєте, допомога спеціаліста психолога? Як от зрозуміти, що мені потрібна роботи, допомога спеціаліста? Тому що, от, можливо, те, що ви сказали, один із факторів. Якщо я думаю, що зі мною все в порядку, знаєте, і ніяких проблем немає, я не задаю цього питання, чи зі мною все в порядку. Це один із факторів. Але от як зрозуміти, що зараз мені потрібно піти? До психолога, uh -huh. до спеціаліста. тому що сьогодні ну, в Україні воно вже трішки приходить з заходу, це вже нормально. Піди uh -huh. на консультацію, поспілкуватися. Але, от навіть для нашого старшого покоління, це ще, знаєте, коли ти кажеш, що ти йдеш до психолога, Знаю. це вже все. Ти в тебе криша є. Ну, їде. мені хтось ну. має розказувати, як я маю жити. E, e, і не тільки слухайте, я я колись працювала в школі шкільним психологом, і коли я заходила до дітей з якоюсь, ну, називаємо це лекцією, невеличким там семінаром, тренінгом. І діти перше, що казали, показували по за їхньою версією, хто в них псих, да, в класі. Ну за їхньою <с версією>, <с версією, типу ну і соціація молодого покоління, і така не тільки у старшого вони трішки по-іншому від ну до цього відносять. Але тут ви праві коли потрібно йти до психолога? Якщо ми говоримо в контексті втрати, також важливо сказати, що не одразу потрібно відправляти людину. Ну от людина втратила. Близьку людину, і всі такі, ну йди до психолога, він тобі допоможе. Ні, насправді відправляти до психолога це ніби відхрещуватися в такій ситуації. Краще зробити максимум для того, щоб бути поруч, щоб відчувати це, знаєте, емпатійну присутність. І, коли, і там є такі червоні флажочки, да, коли людина починає постійно говорити, що. Я не бачу сенс в житті, постійно бути там в минулому. Ніби. Я вже казала про реалізацію базових потреб, да, перестає їсти. Тоді можна. Ось, а якщо в звичайному. Але може... відразу цього не робити. Як ти то сказати, що з тобою щось не так, це да, ще одразу це ще плюс туди в ті в те горювання, в те проживання, втрат. Так, да, тобто, та, коли це, я це дуже не побудував можливо. відносин з цією людиною, то я для неї не авторитет і не допомога, виходить, Да? Тому що я ніби ну. Знаєте, я я знаєте, як трігну. люблю давати рекомендації? Якщо вам хочеться відправити когось до психолога, спочатку йдіть самі. Круто. Ось, <laughs> круто. Ну серйозно, дуже, дуже часто в сімейному консультації консультувальний пар, наприклад, один із партнерів хоче відправити іншого, щоб всім стало краще. Але реально класно було, якби той партнер, який хоче відправити, пішов сам і розібрався як мінімум, чому він хоче іншого відправити, щоб інше щось з собою зробив. Ну, і для себе зрозумів, сказати, мені це допомогло. Да, да. Це, і ну, це Власний буде чесно. досвід це ну, найкраще, що може бути. Тому що е в мене є один знайомий, і коли я з ним спілкуюся, телефоную згідно якихось ну, проблем своїх друзів колег. І знаєте, ми всі родини розуміємо, що проблема, там, до прикладу, а, ну, в якійсь особистості, да, там, скажімо, в якійсь половинці в сім'ї. І всі ми розуміємо, треба її лікувати. Але коли я своєму другому спеціалісту розказував ситуацію, він каже, ні, потрібно оцього лікувати, кого ви вважаєте не хворим. Uh -huh. тобто і, це... uh -huh. і кожен раз, коли я говорю, там здається, ну от все, там винуватий чоловік, все і там, все проблеми в сім'ї. І він каже, ні, треба дружину лікувати. І, і дійсно, тобто ніколи лікувати я не можу. Ну я, сказати. Маю, на увазі, ну, я маю на увазі так. Да, не допомогти ще так, такі Допомогти. да так? ну все взагалі, що таке от у психолога, психотерапевта, це коли по-перше, це про контакт, про безпечний контакт, про емоційну емпатичну присутність. І мені ще подобається слова одного з американських психіатрів, що це можливість допомогти людині прибрати бар'єри на шляху до її реалізації до щастя. Ось тому. Не, не лікували, не лікуємо. Да, вибачте, вибачте, Але я хотів оцей посилу, що дуже часто ми самі повинні, як то кажуть, перевіритись. Да, Обов'язково, так. Да, це буде. Не, дуже Наостанок, підкажіть, можливо, нам, нашим глядачам, чи є якісь зараз такі тривожні дзвіночки, які. Е... Можливо, мають і змотивувати піти до за допомогою до психолога. От що зараз людина відчуває, таке щось що було б добре це обговорити, чи психолог може допомогти знайти рішення? Угу. Ну справа в тому, що зараз ми входимо в період міжсезоння, да, таке переключення. Воно завжди те, що називаємо в побуті осінньою хондрою, да, на психологічному так, рівні так, тому так. є пояснення, йде переключення, і на це йде багато сил. Тому угу. ми просто так придумали якраз про лікування. Да, від вітамінки там пити, підтримувати свій організм. Mm -hmm. А якщо таким першим тривожним дзвіночком, якщо людина зранку прокидається і їй вже нема настрою, вона вже нічого не хоче робити. Якщо нема сил на те, на що раніше вистачало знов таки реалізацію mm -hmm. своїх базових потреб, там ходити на роботу, займатися побутом, проводити час з сім'єю, якщо нема сил і бажання спілкуватися з людьми, ну і звичайно, те, що пов'язано там поганий сон. Відсутність апетиту. Uh -huh. так. А, три лайфхаки, що робити в таких випадках? От зараз на осінь, можливо, коли війна продовжується, ми uh -huh. ще не бачимо світло в кінці цього тунелю. Uh -huh. От, як нам триматися? От, дайте, можливо, якісь три поради, що робити щодня, uh -huh. нам щоб uh -huh. бути в тонусі. Так, а, із поради з приводу стабільності це може бути режим дня, щось що буде стабільним в нашому житті. Хоча б один щоденний ритуал. Для себе, які наповнює да там п'ять хвилин за чашкою кави або чаю, але в моменті без телефону. Ну це як приклад ритуалу наодинці з собою такою побути, Так, да, дозволити собі ось ознуритися в ну, скажем такі, в побачення з собою, а потім можна ще. З контакт з тілом і фізичні якісь вправи також там ну, це буде корисним і такі гарні ідеї були зараз. Так все велике. Я, да. я, я просто знаєте, от Знаєте, вже цього достатньо, тому що е е е навіть і та? це мало хто дозволяє собі зробити або знаходить час, або це десь так. Ну якщо Стобі. буде час, а час часу не знаходиться. Я, я вчора знаєте, от відчував себе за останні дні як такий диванний овощ, тому що мені якось так морально ну, ну складно якось почалася осінь. І ти просто дивишся вже чотири години в інтернеті. про Просидію. Ти просто сам на себе злий, нічого не міняється. Фізично важко. Набрався сили, пішов, згадав свої пробіжки, пробіг вчора 5 yeah. кілометрів. Да я уже все прийшов, книги читаю, починаю планувати. Просто яке це фізичні, навіть елементарні без... справи, yeah. Вони просто це дуже вам дякую. Спасибі yeah. вам за таку класну розмову. Дійсно, хочеться говорити і говорити. Oh, так, друзі, з нами в студії Анна Бородіна, дитяча та сімейна психологиня.